Шановні земляки, на жаль, війна знову принесла скорботні новини для нашої громади. Сьогодні останньою земною дорогою ми з вами проводимо нашого земляка, мужнього воїна, який боронив українську землю від ворога, Голуба Олега Петровича. Олег Петрович служив штаб-сержантом, командиром першого відділення протитанкових ракетних комплексів, взводу протитанкових ракетних комплексів роти вогневої підтримки першого парашутно-десантного батальйону. тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час лікування в місті Черкаси помер внаслідок поранення, отриманого поблизу населеного пункту Покровського району Донецької області. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Голуба Олега Петровича.
Шановні присутні, дорога родина, дорогі побратими, шановні сміляни, у нас знову біда, знову горе, і сьогодні ми в останню дорогу проводжаємо мужнього, сильного патріота нашої держави, який не пошкодував своє життя за кожного з нас і за незалежну Україну. Дорога родина, від міського голови, від всіх смілян прийміть слова співчуття, але, на жаль, словами людину не повернеш. Шановні присутні, нам треба витримати цю навалу ворога і вистояти, адже проти нас іде ще й інформаційна війна, де нас хочуть затьмарити неправдивою інформацією і знищити, щоб у нас був розбрат. Триматися треба мужньо, стійко. Низький уклін побратимам за те, що вони тримають мужньо фронт.
Слава Україні!
Мій тато ніколи не любив голосних слів. Але сьогодні я стою і говорю тут як не тільки як донька полеглого воїна, а й як голос всієї родини, яка безмежно пишалася і буде пишатися ним. Не існує промов, які б могли виразити весь, всю ту любов, яку ми відчуваємо до нього, і всю ту біль, яку ми відчуваємо <laughs> після втрати. Для нас він завжди залишиться най... найближчим та найріднішою людиною, частиною кожного з нас. Турботливим та люблячим татом, сином, братом, який був ладен отдати останнє, аби ми почувалися в безпеці. На жаль, віддати довелося занадто багато. Колись я йому сказала, що якщо вірити, що діти перед народженням самі обирають собі батьків, то це був найкращий мій вибір. Тато, я обіцяю, що я буду жити так, щоб ти пишався мною. Я назавжди в пам'яті збережу твої очі кольору неба. І я обіцяю, що зроблю все можливе, щоб наступні покоління пам'ятали ту ціну, яку тобі довелося заплатити за нашу свободу. І я вас дуже прошу пам'ятати про це, бо це наш спільний обов'язок бути гідними тих людей, які платять надмірну ціну за наш з вами майбутній мир. Вічна пам'ять тобі. Слава Україні!
Збережімо пам'ять у наших серцях про кожного, хто стояв на захисті батьківщини і до останнього подиху був вірним почесному обов'язку захисника. Низький уклін та вічна пам'ять героям. Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим героєм, Голубом Олегом Петровичем.